Доброго дня, Євген. Дуже раді, що ти погодився сьогодні поговорити про терапевтичні сади.
Вітаю, Таня.
Не міг би ти більше розказати, що це взагалі і як виникла ідея взагалі, що побудувати саме в ВДНГ терапевтичний сад?
У ВДНГ місія бути прикладом кращого майбутнього. Все, що ми створюємо, ми намагаємося робити таким чином, щоб його можна було потім або масштабувати, або копіювати іншим громадам. І коли почалося повномасштабне вторгнення і світ наш змінився, ми зустрілися з моїм другом Максимом і почали думати, а що може бути от після таких змін взагалі наступним нашим проєктом, громадським простором, бо ВДНГ – це про громадські простори, який зможе бути на часі і доречним. Під час міркувань Макс прийшов з такою ідеєю, він озвучив ідею, що є такі проекти, вони називаються терапевтичні сади. Терапевтичний сад – це простір, який допомагає з реабілітацією людей, які потребують відновлення. Ну, зокрема, ветерани військові, які отримали поранення, потребують в першу чергу фізичної реабілітації, але, звісно, не тільки фізичної реабілітації, а й ментальної підтримки у тому числі. І ми почали дивитися взагалі, що це за феномен. З'ясувалося, що терапевтичним садам вже 200 років. Тобто ми не вигадували велосипед, ми подивилися на світовий досвід. Терапевтичний сад перший народився у 1812 році в Сполучених Штатах, якраз як відповідь на наслідки війни. У американців на той момент теж була війна з імперією, британською тільки. І постраждалі воїни, які потребували відновлення і реабілітації. Для них відомий американський лікар придумав саме таку технологію. Що це таке? Просто терапевтичний сад. Природа має властивості відновлювати. Але якщо підсилити цей ефект, то це можна робити в рази ефективніше. Через вплив на органи чуття людина чує звуки природи, вона може доторкнутися до листя, до дерев, до води. Вона може просто побути наодинці з собою або побути з друзями, побратимами. І, звісно, це робота з землею. Коли ти щось руками робиш, ти концентруєшся на тому, щоб піклуватися про рослинку. І наче ти піклуєшся, але вона піклується про тебе через те, що Ти приділяєш їй час, увагу, і ти починаєш думати, ну якщо це маленьке змогло, то і у мене теж вийде. Отак працюють терапевтичні сади.
Тобто, щоб ми просто уточнили, тобто це простір, просто красивий простір, просто функціональний простір. Що там має бути, щоб дійсно ця магія, про яку ти розповідаєш, відновлення, посилення, витривалість, все це відновлювалось людині?
В першу чергу це сад, тобто це красиве місце, яке спеціальним чином створено людиною, але це природній простір. Тобто людина певним чином спроектувала цей простір для того, щоб він допомагав людям відновлюватися. Для того, щоб підсилити вплив на органи чуття, сенсорні зони, тобто зони, які допомагають впливати на органи чуття. Це може бути робота з звуком. Ну, зокрема, якщо ти висаджуєш різні, різні рослини, туди прилетять різні птахи. І це вже певні звуки. А рослини з різними текстурами, різного кольору, які впливають на
Сприйняття.
сприйняття через зір. Люди, які отримали травми і на війні, вони бачать красиву природу, яка збалансованим чином спроєктована, і це допомагає. Це спеціальні так звані кімнати, але насправді це полянки всередині парку, всередині саду терапевтичного, де спеціаліст, який розуміється на терапії і на реабілітації, може працювати або на один на один з ветераном, або з групою людей, застосовуючи певні практики. Але, звісно, ядром терапевтичного саду є безпосередня зона садотерапії, тобто це грядки, де людина безпосередньо робить дію конкретну. І це грядки або на рівні землі, якщо людина може працювати на рівні землі, або це спеціальним чином спроєктовані грядки припідняті, де людина на кріслі колісному в комфортному режимі може працювати з рослинами, з землею, і де відбувається магія через моторику, а спеціаліст, садотерапевт або садівничий терапевт застосовує спеціальні практики для того, щоб підсилювати ефект і відбувалася реабілітація. Одна з, наприклад, кімнат, яку ми запроектували, і зараз відбувається безпосередньо будівництво терапевтичного саду на ВДНГ, це зона адаптивного спорту.
Угу. Дуже цікаво.
І якраз в цій зоні є можливість застосовувати практики фізичної культури або спортивної практики для того, щоб робити певні вправи І відновлювати рухову активність. Тобто і для рук, для ніг, для хребта. Відповідно, це теж в саду, але це спеціально спроєктований простір, де застосовуються певні практики для реабілітації, для відновлення. Також окрема зона, і це дуже важлива зона, їх декілька, насправді, декілька зон для групової роботи. Тому що одна історія, коли ти можеш працювати один на один, ну, з рослинами, з природою, з спеціалістом, з лікарем, з терапевтом. Інша справа, коли у тебе відбувається взаємодія з побратимами, з друзями, зі знайомими, і де ти можеш бачити, по-перше, як у інших це відбувається, взаємодія групова, спілкування, що є дуже важливим, і формується спільнота. І через спільну дію і спільну справу відбувається теж дуже важливий аспект реабілітації. От, мабуть, основні аспекти, якщо ми говоримо саме про ядро терапевтичного саду, тобто з яких компонентів. Але ми також робимо дуже важливий акцент на сервісній інфраструктурі. Зокрема, весь простір безбар'єрний. Люди мають мати можливість дістатися до будь-якого куточку частини терапевтичного саду. Звісно, є така важлива сервісна зона, як вбиральня громадська. Вона спеціальним чином спроєктована для того, щоб будь-кому було там зручно і комфортно. Є спеціальна зона для інструменту, і ми зараз взагалі поставили перед собою і своєю командою окрему задачу. Додатково, вона не начебто маленька, але вона дуже важлива. В Україні нема спеціального інструмента, який враховує потреби, наприклад, людей з інвалідністю. А для садотерапії потрібно, щоб інструмент був адаптований. І от наша команда, ми вже знайшли, що в Британії є компанії, які виробляють такий інструмент. Вони готові поділитися кресленнями.
Угу.
І вже в Україні ми знайшли компанію, яка виробляє садовий інструмент. Вони готові робити пілот на базі нашого терапевтичного саду зі спеціалізованим інструментом. А потім це так само стане прототипом для інших, хто готовий поширювати такі практики. Що дуже важливо ще додати, це те, що недостатньо просто створити красивий сад, навіть за технологією, і назвати його терапевтичним.
А чому?
А тому що інфраструктура є дуже важливою складовою, простір, звісно, впливає, але недостатньою.
Угу.
Для того, щоб терапевтичний сад мав право називатися терапевтичним, окрім правильної інфраструктури, там має бути створена правильна програма, де спеціалісти, де терапевти працюють з людьми. І отут я насправді дуже вдячний тобі і твоїй команді за допомогу з цим, тому що інфраструктура – це так звана hard складова, але якщо не буде правильної soft складової, то це просто буде красиве місце для перебування, але воно не стане терапевтичним садом.
То от я б хотів, якби Алаверди, може попросити тебе розказати трошки про саме софт-складову, яким чином ти і твоя команда підходите до цього, бо ну, це буде не те, що важливою, невід'ємною частиною життя терапевтичного саду, коли ми його запустимо.
Я дуже хотіла подякувати тобі за партисипативний такий підхід, коли дійсно з перших кроків були долучені багато фахівців з різних дуже сфер, і фахівці ті, які проєктували сам простір, постійно були в контакті з фахівцями, які сьогодні працюють в сфері охорони здоров'я. Для України дійсно зараз такий важливий момент, коли лише 3 роки ми запроваджуємо доказову сучасну реабілітацію. Це такий переходний період, навчаються нові спеціалісти, вводяться нові професії. Ти згадав інші країни. В Канаді перший ерготерапевт з'явився 100 років тому. Да, у нас 3 роки тому. Тому ми дуже швидко наздолужуємо оцей геп. Ми йдемо вперед, і те, що дійсно ми змогли з перших кроків долучити фахівців, які задіяні сьогодні в сучасній доказовій реабілітації, стало важливим компонентом і важливим не лише для сада, а й для тих фахівців, тому що на початку дійсно був скепсис, і треба це сказати, що спочатку була думка, ну як же ми працюємо в лікарні, як ми вийдемо за стіни лікарні, де там буде реабілітація, а вдруг нам там буде незручно. І тут от це, от, знаєш, насичення впевненістю прийшло саме під час спілкування, коли фахівці з реабілітації дійсно побачили, що готові слухати і фізичного терапевта, і ерготерапевта, і терапевтів, і фахівців з адаптивного спорту, що вони всі почуті і всі вони хочуть внести свій, ну, дійсно правильний внесок, бо сучасна реабілітація починається з мети, да? І важливо, щоб цю мету для кожного учасника терапевтичного саду ми питали на вході, що ти хочеш, що і як ти хотів би відновити в собі. І адаптивний спорт – це один з таких важливих також моментів, бо їх девіз задоволення від руху – це надзвичайно важливо, що дійсно тут сад буде допомагати їм відчувати, як ти сказав, і чути співи пташок, і всі ці аромати від пряних трав, і вся ця атмосфера підтримки, яка може бути створена, якщо ми дійсно побудуємо і задизайнуємо все це з урахуванням потреб і викликів, які є сьогодні для того, щоб людина відновлювалася.
Я пам'ятаю, як ти сказала, що нам дуже важливо врахувати те, що у ветеранів є запит, заклик навіть, не просто запит, а заклик. Будь ласка, не робіть для нас без нас. Це стало для нас додатковим акцентом на тому, що партисипація, вона якраз про те, щоб Не просто почути, а безпосередньо долучити до створення. І коли люди долучаються до створення не просто ідеями, да, вони розповідають про свої конкретні потреби і про важливі особливості, які треба врахувати, то тоді вони стають співавторами громадського простору, який ми для них створюємо. І вони вже відчувають, що це їх, і це взагалі основа для того, щоб наповнити простір правильним життям і правильною програмою з самого початку. Я тут дуже тобі вдячний за той акцент, який був на самому початку, коли ми тільки це починали.
Пройшов певний час, ми вже знаємо, що є програми терапевтичних садів, але розкажи про цей шлях, про те, як представники ВДНГ сьогодні вчаться в найкращих лідерів сьогодні в садовій терапії.
Цікава історія, тому що в Україні садівничих терапевтів, ерготерапевти, як ти сказала, з'явилися 3 роки тому, але садівничих терапевтів їх нема. Вони будуть з'являтися, це певний шлях, і нам вже вдалося зацікавити певні спільноти тим, що вони можуть стати першими спеціалістами в цьому. Але однією з перших, хто долучився до навчання, стала проектна менеджерка ВДНГ, яка безпосередньо веде цей проект, Лада, яка настільки надихнулася ідеєю, що вона почала писати в університети Америки і Канади про те, що, дивіться, в Україні терапевтичних садів, де є професійна складова програмна, їх немає. Ми створюємо перші такі, у нас є така амбіція. І ми хочемо, щоб у нас з'явилися садівничі терапевти, але у нас їх поки що нема. І вона отримала відгуки дуже швидко, що, ви знаєте, у нас є такі програми, ми можемо навчати, і вони платні, але з огляду на те, що ваша країна маленька по відношенню до ворога, з яким ви вимушені боротися, проходить такий складний шлях, ми надаємо вам грант для навчання. І от Лада з минулого року почала навчання. Університет Північної Кароліни, вона там курси проходить, зараз вона з канадцями теж або домовляється, або вже домовилася проходити там курси. Потім ідея полягає в тому, щоб ділитися цим досвідом і цими знаннями і методичними матеріалами за дозволом, звісно, цих університетів і шкіл, щоб у нас з'явилися садівничі терапевти. І тому одна з наших ідей і амбіцій полягає в тому, щоб цей терапевтичний сад, який ми створюємо на ВДНГ, щоб він став ще й простором натхнення і навчання для майбутніх садівничих терапевтів. Бо Ну, наша мрія полягає в тому, щоб інші громади дивилися на це як на прототип, створювали такі простори для відновлення військових і ветеранів у себе, навчали своїх спеціалістів тут. Ще я вважаю дуже важливим сказати, що цей проєкт, от ми його коли презентували, пам'ятаєш, покликали, да, військових і ветеранів і демонстрували їм ідею на місці, де тільки ми планували створювати, він зараз будується, а там, але тоді ще це просто був майданчик. І стало зрозуміло, що їм настільки відгукується ця ідея, тому що цей проект – це про піклування і про заботу. І ми тоді зрозуміли, що це проект гідного ставлення до людини. От до тих, хто нас зараз захищає, да, що вони не будуть потім там забуті після того, як вони повертаються, да, з фронту. Є шлях і піклування, і відновлення, і простір, де про тебе піклуються і допомагають тобі відновитися, це дуже важливий один з перших кроків для того, щоб жити повноцінне життя. І мені здається, що це прям важлива надихаюча частина нашої з тобою місії в цьому проєкті.
Нас будуть дивитися громади, ми саме для них часто записуємо і передаємо такі розмови, щоб вони подумали про свої можливості, які вони могли би створювати в громадах. Чи можуть вони звертатися по підтримку за консультаціями, якщо вони вирішать йти шляхом ВДНГ, пробувати, створювати, збирати фахівців, щоб ви трошки поділилися практиками?
100% ми для цього це і робимо. Я дуже вдячний нашому надійному багаторічному партнеру Big City Lab, який безпосередньо і розробляв концепцію, і проєктував цей простір, і зараз допомагає нам з будівництвом. Вони як партнери, які ніколи нас не підводили, матимуть гарний практичний досвід створення цього простору. Але ми не просто відкриті тому, щоб поділитися цим досвідом, ми прям запрошуємо і закликаємо представників громад, які зацікавлені у тому, щоб створювати такі простори у себе, приїжджати, дивитися, як це працює, задавати нам питання. І ми поділимося всією інформацією не тільки про партнерів, які допомагали фізично це створювати, безпосередньо програмним компонентом, який ви допомагаєте створити, але і слабкими сторонами або складнощами, з якими ми зіштовхнулися, коли ми створювали цей проект, просто для того, щоб допомогти пройти цей шлях швидше. Наша місія не просто створити такий простір, допомагати людям, а, як я вже казав, бути прототипом для інших, тому, звісно, ми будемо ділитися досвідом, будемо раді, якщо його будуть копіювати і створювати. Насправді, на відміну від ВДНГ, у місцевих громад може бути трошки простіший шлях по впровадженню таких терапевтичних садів, тому що ми робимо це посеред лісової зони, щоб була тиша, бо ВДНГ знаходиться посеред міста, і нам важливо було це створювати саме посеред лісу на галявині, яка там є, але ми фактично створюємо його з нуля. Але у громад є лікарні, госпіталі, реабілітаційні центри, є парки, є ботанічні сади, і на базі них, використовуючи переваги наявної же інфраструктури, можна створювати терапевтичні сади. І тоді трошки буде простіше з точки зору навантаження на інфраструктурну складову, але приділяти більшу частину часу саме програмному компоненту, з яким працює твоя команда, тому що це буде основа. Що саме робити з людьми, які потребують допомоги, використовуючи ту інфраструктуру, яка є і створюється. От, мабуть, от такий акцент я би на ньому б хотів би наголосити.
І наступні кроки, що далі? Тобто зараз ви вже розпочали активну фазу будівництва. Як ви бачите, от в який момент з'явиться там перший відвідувач терапевтичного саду, або коли, може, будуть збиратися кияни, щоб разом висаджувати рослини? Тобто які ваші такі найближчі плани?
Да, партисипація, вона не тільки на етапі придумування і проєктування або дослідження, да, вона і на етапі створення простору. І якщо ми говоримо про сад, то сад – це взагалі місце, де завжди кожному знайдеться робота. Тому ми вже зараз будуємо сад, і коли зараз закінчаться основні земляні роботи, ґрунтові, і однією з останніх фаз буде саме висадка рослин, то на цьому етапі ми плануємо провести декілька сесій із залученням і наших донорів, і представників громади, для того, щоб разом висаджувати рослини, які будуть частиною загального простору. Тому перші люди, які безпосередньо беруть участь у створенні, вони з'являться ще й під час створення, тобто будівництва саду. Ми плануємо завершити створення саду в кінці вересня, тому або кінець вересня, або початок жовтня вже перші клієнти саду зможуть зайти і отримати першу програмну участь. Отакий план. Звісно, мова йде про осінь. Рослини будуть лише висаджені і їм треба буде ще окріпнути і почати зростати. Тому перший етап відбудеться цієї осені, але, звісно, наступної весни, коли він почне квітнути і прокидатися після зими, Я думаю, що там вже буде повноцінна робота саду з програмою. Але у нас не буде паузи. Ми розуміємо, що як тільки ми запустимо сад, там почнеться програмна робота, і ніхто зупиняти не планує. У нас на ВДНГ є оранжерея, ми її в цьому році зробили інклюзивною, повністю безбар'єрний простір. І тому ми зможемо працювати з людьми за програмою там, поки зима, простір опалюється. Тому починаємо восени, працюємо взимку і навесні повертаємося в терапевтичний сад і продовжуємо там роботу. От такий план.
Ще одне питання, бо відвідувачі, які проходять і бачать, що будується терапевтичний сад, вони також питають, а які рослини вам треба, може ми можемо з вами поділитися, навколо багато людей вирощують свої рослини, чи є якийсь у вас каталог, щоб кияни могли долучатися або мешканці інших регіонів і передавати вам в усиновлення тих рослини?
Ну, ми будемо дуже раді такому залученню. В проєкті є специфікація тих рослин, які нам потрібні. Я думаю, що ми просто викладемо її на сайт ВДНГ і оголосимо, що от дивіться, от у нас така потреба. Якщо ви готові долучитися рослинами по цьому переліку, будь ласка, напишіть нам, і ми зв'яжемося якраз під час висадки. Більш того, можна безпосередньо прийти і допомогти з висадкою. Тобто не просто задонатити рослину, а ще своїми руками її висадити. Тому, да, цілком.
Тобто ви відкриті до співпраці?
Абсолютно. Це проєкт, який створюється людьми для людей. І тому це відкрита система. І ми не просто відкриті до співпраці, а ми заохочуємо співпрацю по цьому проєкту.
Дякую, дякую. Це дуже безбар'єрний підхід, коли кожен може зробити свій важливий внесок і гуртом, дійсно, спільнотворенням створюється новий красивий проєкт, в якому кожен і кожна зможуть, ми дуже сподіваємось на це, реалізувати свої бажання, спробувати себе в садівничій справі, трошки попрацювати з рослинами, позайматися адаптивним спортом, може там надихнутися цими всіма ароматами саду. І основне – це дійсно відчути себе знов живими, сильними і з опорою в житті. Дякую вам за це.
Дякую, Таня.